Доброго часу! Сьогодні ми робимо таро-прогноз на цей робочий тиждень для овнів, львів та стрільців. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося, що вам принесе цей робочий тиждень з двадцять другого по двадцять восьме квітня. І так, овни, що вам принесе цей робочий тиждень? Овнів на цьому тижні можуть чекати якісь форс-мажорні, різкі, неочікувані ситуації, які можуть обірвати ваші плани, обірвати ваші задумки, можливості, ввігнати вас в якусь таку, знаєте, власну а, закритість, так, коли ви будете не вірити вже ні в що, ви можете відчувати себе у такому обмеженні. От, необхідно буде звернути увагу на свій стан, тому що можете себе погано почувати на базі таких трансформаційних подій. Щось, щось із вашого життя на цьому тижні може піти. Тут можуть піднятися якісь конфлікти, неочікувано можуть поводити себе люди, і ви можете стати на нову щаблинку, так, на шляху до початку чогось нового у своєму житті. Звертайте на це, будь ласка, увагу. Леви, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так, з двадцять другого по двадцять восьме квітня, так, яким цей тиждень буде для вас. Для левів цей тиждень може принести а, можливість прийняти якесь дуже важливе рішення з приводу нового починання, якоїсь нової дороги. У левів є дуже багато можливостей, дуже багато енергії для реалізації тієї чи іншої справи, те, до чого зараз тягнеться душа, але вам треба зараз не спішити, перепочити і дуже уважно подумати над тим, що зараз необхідно відпустити, а що необхідно починати, розмежувати свої бажання, тому що ви зараз вдало можете запустити свої проекти, можливо, хтось може долучитися і допомогти вам, але вибір ви повинні зробити самі та взяти на себе відповідальність. Стрільці, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Так, стрільці, стрільці. Стрільці на цьому тижні можуть отримати підтримку від близьких людей фінансову, так, матеріальну. Ви можете отримати також якісь прибутки, надбання. Цей тиждень покаже вам, що необхідно бути чесними з собою, оточенням, справедливими у тих ситуаціях, які будуть виникати. Будьте уважні, дочитуйтеся до всіх документів, якщо працюєте з тим, або якщо хтось пропонує, дуже ретельно передивіться ті пропозиції, щоб не влетіти в якусь неприємну для себе ситуацію. Відстоюйте свою позицію та будьте дуже рішучими.
Терези, близнюки та водолії. Що принесе вам цей тиждень з двадцять другого по двадцять восьме квітня? Вас, як завжди, проситиму залишати вподобайку, пишіть у коментарях, слово «приймаю», та давайте подивимося. І так, Терези на цьому тижні. Так, що вас чекатиме? Терези на цьому тижні необхідно вам дослухатися до внутрішнього свого голосу. Будуть достатньо відбуватися різкі ситуації, можуть піднятися тривожності, страхи, можуть відбуватися у вашій, а, вашому близькому оточенні достатньо такі конфліктні ситуації, напруги. Ви можете відкрити очі на деякі моменти у своєму житті. От, і це дуже сильно може вплинути на ваше загальне самопочуття. Деякі моменти з минулого можуть проявитися у теперішньому, і необхідно буде приймати достатньо важливі рішення, які будуть вирішувати ваше подальше направлення. Далі давайте подивимося, що цей тиждень принесе нашим близнюкам. Так, взагалі, які енергії йдуть на цей робочий тиждень саме для наших близнюків. І так, близнюки, так, що чекає на цьому тижні? Близнюки на цьому тижні будуть знаходитися, намагатися знаходитися в стабільності, будуть планувати, структурувати своє життя, дуже активно навколо них буде рухатися енергія, так, будуть змінюватись події. Але близнюкам на цьому тижні необхідно буде вчитися знаходити якісь такі компроміси, от, в яких їм буде дуже складно. Тобто для того, щоб прийти до якогось результату, необхідно буде знайти компроміс та домовленість з близькою людиною або партнером. А близнюки будуть у цьому, у цій ситуації десь підвисати, тому що вважають, що вони самі по собі можуть собі надати раду, але це не зовсім так. Далі, давайте подивимося водолійчики, що принесе вам цей тиждень, так, водолії, яким він буде для вас. Водолій. Водолії на цьому тижні вам необхідно буде звернути увагу на своїх близьких людей, своє близьке оточення. Необхідно буде закрити ситуацію, які стосуються вашої сім'ї і близьких відносин. Водолії на цьому тижні можуть отримати якісь шанси на подальший розвиток, так? Можуть відкрити в собі можливість знайти той баланс, налагодити стосунки, так? Дивитися вперед та мати сподівання на найкраще. Повірте в себе, в своє натхнення, в свої ресурси та можливості та закрийте в житті ситуації, які давно тягнуться, зробіть висновки, для чого вони для вас були. Ідіть звідтіля, де вам некомфортно. Вас чекає зовсім інше нове життя.
Діва, Тілець та Козиріг, що чекає вас на цьому робочому тижні, які енергії будуть вирувати навколо вас, як завжди проситиму вас вподобайки залишати та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, Діва. Діва на цьому тижні буде відчувати себе переможником, але навколо дів буде вирувати достатньо напружена енергія, енергія залежностей, енергія конфліктностей. Тобто, коли людина буде намагатися напружувати своє оточення, схилити до якоїсь своєї думки, Діві важливо бути тріумфатором в тому, що відбувається навколо неї. Діва, як наче застрягла в якихось невиправданих очікувань, хоче одне, а отримає інше. І зараз дуже важливо знайти якийсь баланс між своїми думками, бажаннями та емоціями. Діва на цьому тижні може поводитися нестабільно, але важливо зрозуміти, що новий етап, новий шлях буде залежати тільки від ваших внутрішніх рішень та впевнених кроків вперед. Знайдіть, будь ласка, баланс у своєму житті. Тільці. Тільці, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень. Так, тільці. Тільці. Тільці стоять на етапі завершення, такого, знаєте, коли нічого не хочеться робити, але необхідно щось відпустити, та тільці ще не зовсім готові. Мені йде якийсь внутрішній біль, різка форс-мажорна ситуація, яка може вплинути на перебіг подій. Зараз необхідно залишити якісь ситуації, які вам зробили боляче, можливо, ви в чомусь дуже сильно розчарувалися, і зібратися зараз з можливостями та ресурсами. Близькі люди вас можуть підтримати, але вам трошки треба бути, побути на самоті для того, щоб а, рухатися далі та звільнитися від внутрішніх страхів. Наберіться, будь ласка, ресурсу. Козирожки на цьому тижні. Давайте подивимося. Козироги, так, яка енергія навколо вас буде вирувати на протязі тижня? Козироги. Козироги на протязі тижня будуть намагатися задовольнятися життям, отримають якісь фінанси, це можуть бути виплати, це можуть бути якісь перспективи. Козироги будуть дозволяти собі відпочивати, насолоджуватися якоюсь компанією, кайфувати від життя. От. Але будьте обережні, тому що ви своїми оцими задоволеннями можете вести в себе в якусь таку оману, ілюзійність, от, за що, в принципі, можете поплатитися. Необхідно знайти якийсь компроміс, якусь таку гнучкість з партнером своїм або близькою людиною.
Раки, скорпіони та рибки. Що чекає вас на цьому тижні? Давайте подивимося зараз разом. Так? Обов'язково залишайте вподобайку, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, раки. Раки. Які енергії вас будуть оточувати? Нестабільність у емоційній поведінці. Вас може дуже сильно гойдати на цьому тижні, і вам дуже важливо дотримуватися балансу. Пришвидшити якісь події ви не зможете. Дайте подіям іти своєю чергою. Раків чекають на цьому тижні відчуття свободи, відчуття такої більшої стабільності і впевненості в собі. Але подальший розвиток подій буде залежати тільки від ваших прийнятих рішень. Ви на порозі великої трансформації, коли ті ідеї, які ви хотіли втілити, будуть дуже складно даватися. Ви можете відчути таку втому від перенавантаження, від багатозадачності. Треба зараз бути дуже чесним собою, прийняти дуже чесне і виважене рішення, виходячи із власних внутрішніх відчуттів. Тільки тоді ваша ситуація, ваші плани будуть для вас обертатися в плюсові якості. Так, скорпіончики, давайте подивимося, що чекає саме вас, скорпіони, на цьому тижні, так, з двадцять другого по двадцять восьме. Скорпіони на цьому тижні будуть мати стабільність, чіткість, вас може чекати якась поїздка, переміщення. Скорпіони будуть триматися трошки відсторонено, закрито, і вони будуть діяти по справедливості. У скорпіонів на цьому тижні виходять дуже багато, знаєте, таких ідей, можливостей, шансів, які скорпіони можуть використати на, для себе, так, і отримати винагороду у кожному своєму починанні, справі чи спілкуванні. Рибки, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так, що він вам несе. Риби. Риби на цьому тижні. Риби на цьому тижні можуть багато навчатися, вони можуть черпати внутрішній ресурс, так, із свого внутрішнього наповнення. Рибам треба бути дуже обережними із задоволеннями, так, із дозволенням собі відпочивати, так, вживати якісь напої, тому що це може обернутися не дуже добре для них. В роботі риби можуть отримувати винагороду, задоволення. От. Та буде таке бажання, знаєте, десь, можливо, навіть зупинитися та, та внести якісь зміни у власний розвиток та у власне просування. У вас на це є можливості, є ресурси, необхідно тільки мати чіткий план, який вам допоможе зрушити з місця ваші нові ідеї та бажання.